Є знижки на Аквамаріс п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Голосніше за всіх кричала, яка погана партія, які такі-сякі колеги, що вона вирішила вийти з політичного об'єднання. Її заяву, мовляв, вже підписали, але Безуглу знову спалили на брехні. Що трапилося цього разу і як реагує нардепка на ці заяви, розповім за мить. З вами новини Т С Н точка ю а, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Епопея навколо Мар'яни Безуглої триває. Нардепка, яка любить виставити свої п'ять копійок скрізь, де навіть їй того не просять, кілька місяців тому заявила, що, мовляв, виходить з партії «Слуга народу» і що заяву вже підписала голова партії Олена Шуляк.
Голова партії Олена Шуляк задовольнила мою заяву на вихід з партії «Слуга народу». Я була членом політичної ради партії, головою Комітету національної безпеки та оборони в політраді, членом політичної ради Київського осередку, відповідала за весь Оболонський район та, зокрема, за офіс партії на Оболоні. Непогані позиції, багато можливостей. Ні, бо всі мої спроби доказати, що партії треба вибратися із зелених хмаринок дві тисячі дев'ятнадцятого, змінити формат, позиціонування, розсекретити дані щодо воюючих членів партії, а їх немало, приділити увагу ідейній складовій та ризикам регіонального колабораціонізму, корупції тощо, все ігнорувалося. А моя боротьба з Тищенком – то окрема історія. Добилась таки, виключили. Фу, тоді Шуляк підтримала, визнаю. Коротше, в партії не відбувається майже нічого, всі самі по собі, і як голова Олена Шуляк не полірувала би картинку, діло того не допоможе. Бо це пускати конфеті в обличчя, прикриваючи пустоту. Все ж вважаю, «Слуга народу» не жахлива партія. Тут працює багато нормальних менеджерів, серед партійців сотні цікавих людей.
Цей допис на фейсбук-сторінці Мар'яни з'явився шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Втім, є але. З партії, за словами самої Безуглої, вона вийшла, а от ні слова про фракцію. Аж тут двадцять восьмого березня з'ясувалося, що вона про це не говорить, бо вона з фракції так і не вийшла. Про це повідомили депутати Ірина Геращенко та Ярослав Железняк із посиланням на віце-спікера парламенту Олександра Корнієнка.
Мар'яна Брехуха. Пам'ятаєте, як вона пафосно заявила, що написала заяву на вихід з фракції «Слуга народу»? Сьогодні «Європейська солідарність» закликала головуючого на пленарному засіданні Корнієнка негайно її оприлюднити, бо вже пройшло два місяці. Перший віцеспікер проінформував, що станом на сьогодні жодних заяв про вихід з фракції від Мар'яни не надходило.
Віце-спікер Корнієнко оголосив, що станом на зараз жодних заяв про вихід з фракції «Слуга народу» від Мар'яни Безуглої до президії парламенту не надходило, а стільки розмов було.
Сама ж Безугла стала виправдовуватися, мовляв, заяву подавала на вихід із фракції, але її повернули, бо вона була неправильно оформлена.
Коротше, формально не відпускають. З партії «Слуга народу» вийшла і всі процедури пройшла. Всі питання до керівництва фракції.
Але на цьому скандал не стих. Вже четвертого квітня в прямому ефірі марафону голова Верховної Ради Руслан Стефанчук зізнався, що досі заяву Безуглої в очі ніхто не бачив.
Наскільки я поінформований, станом на зараз заяви Мар'яни Володимирівни Безуглої про вихід із партії «Слуга народу» в апараті Верховної Ради не існує.
Станом на момент запису відео заяву Стефанчука Мар'яна Безугла не коментувала на своїй сторінці. А це, нагадаємо, найголовніший інструмент пані Безуглої. У Фейсбуці вона й чвари розводить, і проводить подекуди недолугі голосування, і де раніше полюбляла критикувати вже екс-головнокомандуючого Зе Ес У Валерія Залужного. Як от, наприклад, торік у листопаді заявляла, що Залужний не надав план задуму на наступний рік. Можливо, Мар'яна розраховувала на підтримку фейсбук-користувачів, натомість її після цього лише висміяли. Втім, атаки на головкома не припинилися. Безугла завжди знаходила чим би ще вколоти Залужного, втім, жодної підтримки не отримала. Ну а ще саме через Безуглу зчинялися інші скандали у суспільстві. Наприклад, нардепка запустила знову ж таки у своєму Фейсбуці голосування, чи готові українці відмовитися від громадянства в обмін на виїзд за кордон. Звісно, результати були невтішні, однак і незрозуміло, чи не доєдналися часом до цього голосування російські боти. Не впевнені у Мар'яні навіть її ж підписники, але писати у Фейсбуці – це не наживо перед людьми виступати. Чого вартий лише перл на тридцятиріччя незалежності України.
Крім, крім саме електрики.
Так пані Мар'яна розповідала про тарифи в Україні. Спец вона і в оборонці, хоча має освіту медика, і логічніше, що людина із фаховою освітою мала б, напевне, бути в комітеті з охорони здоров'я. Але ні, там, напевне, не так хайпово. А як тоді розносити фейки про мобілізацію жінок? А як критикувати військове керівництво? А як викидати геніальні ідеї? От як, наприклад, про мобілізацію жінок. Мовляв, що жінки, які виїхали після початку повномасштабного вторгнення Росії, мають також воювати на фронті, а не бути в Європі. І тоді теж зловила нову порцію хейту. На своїй сторінці у Фейсбук опублікувала ще одне дивне опитування. Вона поцікавилася в українців, чи бажають вони народним депутатам смерті. Цікаво, що шістдесят один відсоток тих, хто голосував, обрали варіант «так». Зараз цього посту на її сторінці вже немає. У коментарях користувачі реагували на запитання по-різному. Хтось цікавився, чи все гаразд у самої Безуглої, інші нарікали, що питання надто загальне, мовляв, усім народним обранцям померти не бажаємо, а ось окремим так точно. Ще частина жартувала, що набагато жорстокіше буде змусити нардепів жити на мінімальну пенсію.
Утім, Безуглій цього опитування здалося замало, і вона опублікувала наступне. Чи бажаєте ви, щоб нардепи поточного скликання Верховної Ради України сиділи у в'язниці? Тут варіантів відповіді було вже більше. п'ятдесят вісім відсотків проголосували за більшість так, але є нормальні. Доходило й до того, що не раз вже піднімалося питання і про її вихід з оборонного комітету. Там вона, до слова, на посаді заступниці. п'ятого січня двадцять четвертого року Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки відкликав Мар'яну Безуглу з посади заступниці очільника. Члени комітету одностайно проголосували «за». Лише один народний обранець утримався. шостого січня була зареєстрована постанова про звільнення Безуглої, але вона досі так і залишається на посаді заступника голови комітету, голови підкомітету з питань демократичного цивільного нагляду і контролю. Офіційно звільнити її намагалися вже двічі десятого і потім спроба була ще шістнадцятого січня. Нардепи навіть блокували трибуну Ради. Але, як кажуть, Бог любить трійцю, тому віримо у краще. Тим часом, якщо навіть зайти під будь-яке відео, пов'язане із Безуглою, чи ті ж пости у її улюбленій соцмережі, скрізь маса коментарів про те, що нардепці не місце у Раді і тим паче в оборонному комітеті. А чому сама Мар'яна зробила вкид про свій нібито вихід з фракції? Питання, якщо вона таки зважиться написати заяву, чи вдасться їй втриматися в політичному світі, теж питання. А що про Мар'яну Безуглу думаєте ви і чому вона не поспішає виходити з фракції? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава З С У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.